Ірино, то про які угоди йдеться?
Доброго вечора, Віто. Власне, сьогодні Верховна Рада мала доволі продуктивний день, який продовжується і в ці хвилини. А розпочався він із того, що парламент денонсував низку міжнародних угод із Росією, зокрема у військовому співробітництві. Зауважу, що їх 37 і 5 з яких нині денонсовані. Тепер стають неможливими військові російські війська, транзит російських військ, які через Україну йдуть в невизнане Придністров'я, взагалі будь-які військові перевезення та розрахунки за них і співробітництво в царині військової розвідки. Їх парламентарі підтримали одразу у другому читанні, і ініціатори навіть після обурювалися тому, що це зробили, цитую, в свинячий голос, а не тоді, коли Росія здійснила агресію.
Ірино, а чи проголосували депутати за урядовий закон щодо створення національної поліції?
Так, Віто, без сварок та протиріч Рада проголосувала за цілий пакет законопроєктів, які мають реформувати Міністерство внутрішніх справ. Це 5 законів, які дійсно змінять уяву про систему внутрішніх органів і презентував їх, перепрошую, сам міністр Арсен Аваков.
План реформ простий. Ми не перефарбовуємо фасад. Ми не перекладаємо наші проблеми на чужі плечі. Проекти законів України спрямовані на викоріння корупційної складової, оптимізацію ресурсів, побудову ефективної структури МВС як цивільного та відкритого Home Office і Національної поліції. Національна поліція буде окремим центральним органом виконавчої влади.
В задумі Національна поліція складатиметься тепер з кримінальної, патрульної, поліції особового призначення. Спецназ відтепер зватиметься КОРД, тобто Корпус оперативно-раптової дії. І велика роль в поліції тепер відводитиметься громадськості. Вона матиме змогу брати участь в різноманітних комісіях, зокрема по призначенню поліцейського керівництва і висловленню їм недовіри.
Передбачена участь громадськості в дисциплінарних комісіях. Впроваджена підзвітність поліції не тільки уряду, а й громадськості. В проекті закону вписана процедура прийняття органами місцевого самоврядування резолюції недовіри керівникам територіальних органів підрозділів Національної поліції.
Також Верховна Рада хоче створити муніципальну варту, яка слідкуватиме за порядком на вулицях. І головно депутати наполягали на тому, щоб вона не перетворилася на приватні армії, які захищають приватні інтереси.
Нам треба чітко встановити правовий статус муніципальної варти. І не дай Боже нам отримати фактично дубляж функцій міліції.
Ще один надважливий закон – це реформа ДАІ, яку ми переймаємо в Грузії.
За скороченою процедурою. Визначайтесь, шановні колеги.
Заступниця міністра Ека Згуладзе зауважила, що це важливо ще тому, що статистика смертей на дорогах, вона рівноцінна статистиці смертей в зоні антитерористичної операції. Тож з новацій – це оформлення електронних протоколів, оснащення патрулів, скорочення МРЕВ в 4 рази, відеофіксація порушень правил дорожнього руху і притягнення до відповідальності власника автомобіля, а не водія.
Полицейский, штрафуется водитель. Но когда штрафует камера, мы предлагаем штрафовать владельца. Пожалуйста, помогите нам делать реформу.
Ще один важливий законопроект – це створення Державного бюро розслідувань, яке, по суті, перебере на себе функції Генеральної прокуратури і займатиметься розслідуванням гучних справ.
2860.
Один важливий нюанс, передбачений в новому законі про прокуратуру, це те, що генпрокурор матиме вплив на призначення голови антикорупційного бюро. Цей пункт і викликав найбільше суперечки.
Антикорупційний прокурор є процесуальним керівником всього антикорупційного бюро.
Прошу пряму мову.
Це означає, що 300 мільйонів гривень грошей платників податків і саму ідею творення нового незалежного антикорупційного бюро ми викидаємо в смітник.
Ні, панове, це закон веде нас до Європейської прокуратури. І краще ворог доброго. Дорогу осилить той, хто йде, а не безкінечно виставляє нові й нові особисті амбіції.
В другому читанні та в цілому за цей пакет законопроєктів мають проголосувати вже на наступному пленарному тижні, бо реформована поліція за задумом має запрацювати вже влітку. Студія.
Ірино, дякую. Ірина Стороженко про день у Раді.